Як копичинецька криза, яка вже все тут погризла. Було місто гарне, гоже, ну ні на яке не схоже. А тепер село, руїна і болота по коліна. Ні дорог, ні лікарні, а на вулицях попсярні. Контора догибає. Мер наш ні про що не дбає. Став заріс же будяками, а на мості, о, самі ями. В центрі міста сміття, дим, бо тут мер наш властелин. Кризу він без тями любить, з року в рік мене голубить. Щоб роботу не робити, все на кризу треба лити.
Гей, закрий свого рота, бо відправим за ворота.
Хочемо ми помолитись, щоби знов не помилитись, як будемо закликати владу в місті вибирати.
Ну а зараз ми підемо, пісню гарно заведемо, заспіваємо колядку маленькому Христу дитятку.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, коли Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати весело співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, коли Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, коли Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Христос ся рождає!